Усім привіт нашим дорогим телеглядачам! З вами улюблена програма багатьох «Щоденник зірки» та ми її ведучі Діана Стеца та Катерина Слободян.
Сьогодні до Львова приїхали відомі актори з виставою під назвою «Основний інстинкт». Режисером вистави став Сергій Санін. Ну а детальніше про виставу можете дізнатись на просторах інтернету.
Серед акторів, з якими нам сьогодні вдалося детальніше познайомитись, є Тарас Цимбалюк, Ганна Саліванчук та Тимур Асламов.
Також участь у виставі беруть такі актори, як Ганна Саліванчук, яку знають всі з популярного телесеріалу «Одного разу під Полтавою», Наталка Денисенко, що озвучувала Мавку з популярного мультфільму «Мавка. Лісова пісня», а також Артемій Єгоров та інші. Чи не шкодуєте, що ви обрали кінематограф, а не щось інше?
Доброго дня! Сьогодні у нас вистава. Це театральна робота, а не кінематограф. Но я обрала і театр, і кіно, і ніколи про це не шкодувала, тому що це була моя мрія з дитинства, і я кайфую від своєї професії, а це головне.
Це який ваш улюблений фільм або серіал, в якому ви знімались?
В якому я знімалась? Ну, слухайте, в мене їх більше сімдесяти двох уже, я вже далі не рахувала. І в кожному фільмі е, є якісь моменти, сцени, е, де я отримувала масу задоволення. А один із найулюбленіших – це історична картина, де я постійно їх їздила верхи, носила гарні сукні дев'ятнадцятого століття, фехтувала. Це було щось цікаве. Ну і, звичайно, народний серіал «Одного разу під Полтавою», де ми жартуємо вже сім років, двісті вісімдесят вісім серій.
В якому фільмі або серіалі ви б мріяли зніматись?
Зараз мрія в мене одна – зніматися в фільмі в повному метрі про нашу війну і грати захисницю України, тому що Зе Се У – це наша сила. Слава Україні!
Тараса Цимбалюка та Антоніну Хижняк знають з відомого телесеріалу «Спіймати Кайдаша», що дуже злюбився українцям. Чи знали ви, що до цього серіалу написала сценарій Наталія Ворожбіт, що авторка сценарію відомого українського фільму «Кіборги»?
Цікавим буде той факт, що найбільше проблем було з кастингом Мотрі, де в результаті роль дісталась акторці Антоніні Хижняк, яку затвердили вже з першого знімального дня. І точно не дарма, адже Антоніна зіграла чудову роль жінки з перцем у серці.
Тарас Цимбалюк отримав свою першу роль, будучи ще зовсім юним, адже тоді йому було всього двадцять років, що справді дивовижно. Сьогодні в його фільмографії налічується багато популярних фільмів та серіалів, серед яких «Чорний ворон», «Кріпосна», «Жіночі секрети» та інші.
По садочку ходжу, кониченька воджу, через свою неньку нежонатим ходжу.
На вашу думку, чи вдасться українському кінематографу дорости до зарубіжного?
Ну, звичайно, але нам потрібна, потрібен час, тому що ну, тривалий період все робилося для того, щоб в нас не було ніякого кінематографу. От. Тому зараз е, ми встаємо, грубо кажучи, з колін. От. Я думаю, що пройде час, і коли ми будемо знімати українське автентичне кіно, то це буде шлях, е, це буде вірний напрямок.
У фільмографії Євгена Олійника є доволі багато різних ролей. Він знімався у «Дружина за обміном», «Скарбниця життя», «Хто ти» та ще безліч інших серіалах та фільмах.
Чи завжди ви переглядаєте проєкти, в яких брали участь? Якщо ні, то чому?
Ні, не завжди. Ну, просто банально там іноді не вистачає часу, і більшість серіалів, в яких я знявся, це, ну, звичайно, банальне мило, тому я не бачу там сенсу його переглядати. От, але іноді буває, що дивлюсь якісь сцени.
З дві тисячі чотирнадцятого року почав зніматися у кіно, дебютувавши у стрічці «Брат за брата три». Далі відзнявся у картинах «Поганий добрий коп», «Співачка», «Ментівські війни Київ», «Бійся бажань своїх вперше прощається», «Від любові до ненависті», де кількість відзнятих кінострічок вражає.
А от у Тимура Асланова поки не така широка фільмографія, проте це не завадило йому знятись в українському художньому фільмі воєнної драми під назвою «Черкаси».
Вступаю на військову службу та урочисто присягаю українському народові.
Розкажіть детальніше про зйомку фільму «Черкаси». Чи сподобався вам фільм?
Звісно, фільм сподобався, чесно, тому що це як твоя дитина, те, що ти робив, те, що ти виношував. А дуже цікаві були зйомки, адже це перший фільм в історії незалежної України, а який був створений за підтримки Міністерства оборони.
Військово-морського флоту України. І дуже цікаві були зйомки на бойовому кораблі. Проходили вони в Одесі, в Очакові із, разом із діючими офіцерами, матросами флоту України і навіть тими, хто був на справжньому трейлері Черкаси, який, звісно, на жаль, лишився у Криму. І вони розповідали дуже цікаві історії, як це було насправді, допомагали чим могли і навіть брали участь у зйомках. А, звісно, що навіть після завершення зйомок залишилися дуже цікаві теплі стосунки. З багатьом з них ми і навіть зараз товаришуємо, переписуємося у соцмережах, а навіть з деякими бачимося на знімальному майданчику.
Оно, диви, заєць, зелені чоловічка.
До речі, кілька сцен у фільмі дійсно присвячені кримським татарам. Черкасам під час блокади допомагали цілими кримсько-татарськими громадами. Морякам привозили їжу, питну воду та розповідали про ситуацію на березі.
Черкаси будуть чинити опір.
Який ваш улюблений фільм або серіал та чому?
А ви знаєте, один з моїх найулюбленіших, з яких я дивився останній, це серіал «Чорнобиль» компанії ейч бі о, тому що він показував настільки правду про нашу історію, про історію нашої країни у вісімдесят шостому році. А, і було таке цікаве відчуття. По-перше, це, звісно, неймовірна радість від того, що зняли найкращий, найякісніший серіал. А з іншої сторони трошки такий сум, адже а, англійці та американці зняли найкращий серіал про те, що відбувалося у нас. Але усім раджу подивитися, дуже багато чого можна буде зрозуміти для себе і переосмислити.
Чи берете ви зараз участь в нових зйомках серіалів або кіно?
Із подій, пов'язаних із війною в нашій країні, звісно, що зараз кіновиробництво і телебачення переживають не найкращі часи, але поступово, на наше велике щастя, все ж таки йде відродження. Зараз потихеньку, але запускаються деякі проєкти. І так, зараз надходять пропозиції, проходять кастинги, проходять навіть кінопроби. І сподіваюся, що зовсім скоро, друзі, ми з вами побачимося у нових проєктах, які вже будуть створені зараз, після, дай божечки, найскоршого завершення війни. Миру нам усім!
Друзі, сьогодні ми з вами ближче познайомилися з зірками українського кіномистецтва. Не забувайте підтримати українське виробництво, тому що зараз для України це дуже потрібно. На цьому все. З вами були Діана Стеца та Катерина Слободян. До зустрічі!